Для того, щоб створити новий розмір внеску, переходимо в розділ «Бухгалтерія», «Нарахування», «Розміри внесків та тарифи». Натискаємо на кнопку «Додати», обираємо тип нарахування, заповнюємо дані. Від – це дата та час створення документу. За замовчуванням система автоматично заповнить поточну дату та час, які ви можете самостійно змінити. Початок дії – це місяць та рік, з якого буде проводитись нарахування по цьому розміру внеску. Діє до – це місяць та рік, до якого буде проводитись нарахування по цьому розміру внеску включно. Обираємо тип розрахунку «Простий» або по одиниці виміру. Таблична частина складається з трьох вкладок, в яких ми створюємо розмір внеску та обираємо приміщення, для яких він діє. Склад внеску. Натискаємо кнопку «Додати». Назва внеску. Оберіть з довідника «Номенклатура» або створіть за допомогою опції додавання. Назву обраної послуги буде відображено у квитанції на оплату. Стаття руху коштів. Оберіть з довідника статті руху коштів або створіть за допомогою опції додавання. Після нарахування статтю буде відображено у взаєморозрахунку. Ви можете обрати одну і ту ж статтю для декількох внесків. Проставляємо ціну та одиницю виміру. Ви можете додати декілька внесків з різними одиницями виміру, наприклад, утримання будинку в метрах квадратних, вивіз сміття, сума в місяць, якщо нарахування відбувається на одні й ті ж самі приміщення. Опис та компанія – не обов'язкові поля. За бажанням вкажіть довільний опис послуги, наприклад, її періодичність надання. Компанію оберіть з довідника «Контрагенти». Внесені дані відображаються тільки в мобільному застосунку і більше ніде не фіксуються. Вкладка «Приміщення» – це перелік приміщень, по яким буде проводитись нарахування згідно даного розміру внеску. Додати приміщення можна по одному або списком. Натиснувши кнопку «Додати», ви додаєте приміщення по одному, обравши з випадаючого списку необхідне приміщення. Натиснувши кнопку «Додати зі списку», маєте змогу обрати декілька приміщень. У списку приміщень ви можете скористатись фільтром та обрати приміщення за під'їздом, поверхом та типом приміщення. Вкладка «Додаткові параметри нарахування» дає можливість налаштувати додатковий алгоритм відбору приміщень зі списку обраних, які будуть додані або виключені з нарахування відповідно до стану особового рахунку, регулярності оплат та суми боргу. Ці параметри часто використовуються, коли потрібно зробити два тарифи – один простий, а інший збільшений, для тих, хто, наприклад, не сплатив борг до певного числа.